На своєму каналі. Дякую вам, що заходите, дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте, тому дуже вам вдячна. Отже, давайте сьогодні розглянемо, знаєте, що там хизується рашка, що, що у них там з'явилася якась нова атомна підводна, підводний човен атомний Хабаровськ. О, давайте подивимося, що то за Хабаровськ, що то ще за бляшанка, що воно таке, що то за консерва з тунцями. Йо-йо, ой-ой-ой. Дуже багато слов, дуже багато СМІ, дуже багато ля-ля та поля, але це все по ілюзіям. Чому? Давайте дивитися, чому? Дуже багато, то все брехня. Колективна праця, вкладені гроші, багато грошей. Смерть. По юстиції, по правосуддю. Із-за того, що з кимось не домовились, чи що? Ну, воно по правосуддю, і воно, як я й казала, кілька, кілька буде в томаті. Воно загине. Там дуже багато всього наказано, дуже багато вложено. Чому воно? Е, зрозуміла. Зрозуміла. За кордону перестали допомогу слати. За кордону. Вони домовлялись, мабуть, з кимось це робити. Хтось їм допомагав. Але за кордону сказали до побачення, пливіть далі самі. Чи воно, хоча, вибачте, але може бути печаль і по правосуддю, то то може бути ще, знаєте що, що воно йому не можна плавати, бо воно затоне. Плавати, виходити в море, виход у море, то не можна, бо воно сразу затоне по правосуддю і буде печалька. Так, слухайте, ану. Да, воно зупиниться. Воно, зали... воно там чогось не вистачає. В ньому щось не вистачає, його обокрали, там чогось не вистачає. А треба було швидко, бо домовленості були, треба було щось показувати в СМІ. Тому вони його і виставили, але йому треба стояти і не рухатися. Іначе йому гапеля. А ну. Да. Да. Слухайте, так воно тютю йому. Воно в підвішеному состоянні, йому башня, він зламається при першому бойовому виході. Воно рухне, йому капеля. Ні, то таке, то правда бляшанка, то таке, я скажу навіть, знаєте, що то такий собі гробик.
Колективний. Так. Колективно вони в жахах, і вони не знають, що робити. Там були змовленості, його робили не одна Росія, ще хтось. Але вони таке не робили, що вони самі в жахах від цього. Ну. Що чекає той човен найближчим часом? Не будемо називати, Таро не любить, да? Ну, найближчим часом. Що чекає той човен найближчим часом? А ну. Да. Ось. То, що я казала, йому виходити не можна. Воно вийде на воєнне завдання. Вони будуть це транслювати, розказувати, що вони такі там супер-пупер класні і, може, якісь, знаєте, типа як випробування, чи... Ну, в общем, ще будуть дуже-дуже хвастатися, розказувати на все СМІ. Але воно рухне. Воно розрушиться по миру, бо так повинно бути. Йому прийде кінець. Це остання карта і це кінець. Йому пройде кінець. Він, ну, схоже, він, він зламається, причому, ну, безвозвратно, палати буде. Вони там таке намагічили, таке накрутили, ось і маг, і накрутили таке там на той, на, що вони самі, самі його бояться. Вони його самі бояться, бо вони розуміють, що вони там таке на, щось нахимичили, що хай Бог милує. Да. Опа-на. Ну, схоже, що там ці бляшанки, коли воно вийде там на якесь випробування чи на ще щось, там буде щось не дуже добре. Що ще буде? Там будуть люди. Може, молоді, молоді воєнні хлопці. Будуть хлопці, і вони будуть як в капкані. І вони будуть в капкані, і вони будуть розуміти, що це як предательство, як нож в спину їм. Це їм як предательство буде. Схоже, там будуть ще жертви. Ну, в СМІ виступлять, скажуть, що або нічого не скажуть, або щось. Опачки. Ага, ось що вони скажуть. Вони скажуть, ця карта каже, що це вже було, це повторюється. Це повторюється, соболезнування, і дуже багато буде води, дуже будуть розповідати, як вони бідні, нещасні. А тут, скоріш за все, скажуть, що його підбили. А що, а що, скажіть, будь ласка, що значить таке вже було? Що значить таке вже було? По ілюзіям. Смерть.
В їхньому домі смерть. А, стоп, було. А було в їхньому домі вже так лодка та човен атомний, який загинув. І тоді теж там непонятка була, да? В їхньому домі загинув, і там були чоловічі, е, людські жертви. Тобто все те же саме повторюється, то то був той, як його? Курск. О, згадала. Ось, так оце буде повтор Курска. Скоріш за все, також вони там залишать людей, щоб вони загинули. Або, може, не то, що залишать, а то, що вони їх відправлять, розуміючи, що вони то дорога в один кінець. Отже, це повтор Курска буде. Це найближчий час. Ну, наскільки ближчі вони не кажуть, да? Мене загадували, а ну, і Таро таке не любить. <coughs> Тому його очікує судьба Курска. Ось. Ну, остання карта. Да, там дуже багато молоді залишиться. І це в їхній дом вони будуть потім роз, розганяти. Дуже, дуже багато розмов буде за це. Багато, але більша часть залишиться е, Верховна Жриця під секретом. Дуже багато. Вони в СМІ будуть повідомляти зовсім іншу інформацію. Але в СМІ вони дуже будуть багато розповідати у їх домі, дуже багато будуть розповідати, але неправду. Неправду. Ой, ну і хай пливе. О, а тут якраз по справедливості, Божий суд. І мало їм. Да. Вони накрали, там покрали більшу часть, а тепер хлопці там зваряться. Отже, дякую, що заходите, дивитесь, приходьте ще, я думаю, буде ще цікаво. Отже, дякую всіх, обіймаю міцно і бережіть себе, будь ласочка. До нових зустрічей!